У Ризі закінчили демонтаж радянського пам'ятника визволителям від німецьких загарбників. Стелу не підривали. Натомість біля фундаменту сім годин провадили демонтажні роботи, після чого його просто повалили. Минулося без протестів, хоча у вівторок, коли розпочався демонтаж, були сварки між противниками та прихильниками знесення. Як триває остаточна декомунізація у столиці Латвії? Далі в сюжеті.
Ось так з оплесками у Ризі зустрічають момент падіння стели з меморіального комплексу «Пам'ятник воїнам радянської армії». У його центрі бетонний сімдесятидев'ятиметровий обеліск, увінчений позолоченою зіркою, по бокам бронзові фігури солдатів та матері батьківщини. Увесь монумент звели у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Частково за пожертви кожен член робітничого колективу міг здати карбованець зі своєї зарплатні. Люди згадували, що нерідко такі внески не були добровільними. На місці знесення одразу утворилося два табори – прихильників та противників. За ними спостерігала поліція, щоб не допустити сутичок.
Это история, дружище.
И...
Я не ору. И лю- люди, люди, все латвийцы скидывались на этот памятник.
А я работала в детском саду, где у меня ходили дети и их родители. Вот этот памятник Ивантовый мост строили.
Я, бля, мелкий ходил сюда.
Да пошел ты! Сколько тебе заплатили? На водку хватит?
У мерії Риги пояснюють, для багатьох латвійців цей монумент – символ окупації. Мовляв, Радянський Союз прийшов у Ригу в сорок четвертому, коли там вже не було німецьких загарбників, і окупував території аж до дев'яносто першого року. Нині ж влада Латвії проголосувала за закон про знесення до п'ятнадцятого листопада усіх радянських монументів, а це майже сім десятків пам'ятників, меморіальних дошок та об'єктів, які прославляють радянський режим та армію.
Звісно, це питання цінностей.
And uh, for Latvians, this monument symbolizes Latvia's occupation after Second World War.
Для латвійців цей монумент символізує часи окупації нашої країни після Другої світової війни.
And after Russia's invasion in Ukraine, we can't tolerate anymore.
І після російського вторгнення в Україну ми більше не можемо це толерувати. Це головна причина, чому наш парламент вирішив зараз, спираючись на закон, знести цей монумент.
And that's this is the reason why our parliament decided.
Усі витрати на демонтаж пам'ятника склали понад два мільйони євро. Їх навпіл розділили місто та уряд. Жителі Латвії також зібрали значну суму на знесення пам'ятника – майже двісті сімдесят тисяч євро.
Це визначний день для Латвії.
Uh, I'm here to see finally the scar that's been left by the Soviet Union falling.
Нарешті ми покінчили з минулим і дивимось у майбутнє. Сподіваюсь, і це місце втратить своє минуле значення, і замість відзначення перемоги Радянського Союзу ми будемо вшановувати перемогу наших людей.
This, this is a monumental day for Latvia, finally.
Процес знесення комплексу радянським воїнам розпочали на початку тижня. Спершу демонтували скульптури, а вже двадцять п'ятого серпня знесли і стелу. На це знадобилося аж сім годин.
На мою думку, це помилка і дуже погано, що зачіпають місця пам'яті солдат. Багато солдат з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок п'ятий рік загинули, щоб ми могли жити під мирним небом. вісімдесят мільйонів загинули під час Другої світової війни, і зараз ці монументи зносять. Тут у Польщі, в Литві та в багатьох інших країнах. Це помилка.
Загалом за усі дні знесення монументу затримали двадцять сім найактивніших протестувальників. На більшість склали адмінпротоколи, розпочата і одна кримінальна справа за напад на муніципального працівника. У мерії Риги заявили, що жоден з елементів пам'ятника не збережуть. Адже керівництво музею окупації заявило, що їм в колекцію не потрібна жодна з частин монумента. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.